Всім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі. В таку спекотну днину, вже під вечір, взялася я засипати корою клумбочку. Як бачите, клумбочку вже покрила я волокном. Воно, до речі, пропускає вологу, так що спокійно можна закривати. І проклали ми автополив. Лише він іще не працює, просто вже прокладений і на нього можна засипати кору. Кору так насипаю візуально, де мені видиться десь більше, треба десь менше, бувають такі, може, заглибини. І потім уже чи руками, чи таким грабельками, бачите, розрівняла. І так вдоль всієї клумби позасипаю. Там, до речі, у мене було трішки десь місцями видно, що вже є. То була наша стара кора. Ми піднімали клумбу, получається, стару кору забрали, підсипали клумбу, піднімали всі оці кущики чи там рози далі. І вже старої кори нам було замало, бо вона так зменшилась в об'ємі. Їй, мабуть, вже 3 роки там було. І досипаємо новою. Іди сідай до мами. Іди. Опа. Де там Софійка? Там? А, ку-ку. Так. Всім привіт, дівчата. З таким великим розривом я до вас виходжу. І така Софійка вже велика. Виходжу до вас із незвичного вам ракурсу, і не лише ракурсу, взагалі із заднього двору. Маю багато чого нового, що вам показати, чого хотілося б мені вам розказувати. Дуже сильно увліклася клумбами, якимись кущиками, коротше, облагородженням двору. І прям хочеться мені то вам показувати, з кимось поділитися своїми такими приємними моментами. Якось так склалося в той момент, коли в мене вийшло останнє відео.
Був досить важкий період із Софійкою. Дуже часто треба було лише її на руках носити. І, ну, були для мене важкі часи, коли я зовсім не могла взяти і спокійно включити камеру, бо треба було або вона спить якийсь там мінімальний момент, і треба було робити все по дому, ну, треба ж їсти зготовити, як не як у нас сім'я велика, роботи багато, стірка, уборка, тим більше не виспавшася мама, <laughs> то, звісно, і що той робітник. Не знаю, чи чуєте, там у мене кури коткодачуть. Ну, коткодачуть не мої. <clears throat> А зараз хочу зняти вам такий невеличкий, я думаю, ролик получиться в мене. Покажу вам клумби. Клумби ми піднімали. Потім, може, розкажу пізніше, в наступному відео. Зараз просто покажу, просто мені так хочеться вам показати. До речі, я ламала телефон. Як ламала? Ну так, випадково склалося так обставини, що він зламався у мене в машині, задавився сідушку. І телефон у мене вже досить давно новий. І я, виходить, в новому телефоні навіть не скачала собі YouTube студію. Я взагалі якось так з YouTube вийшла і думала, що мені навіть не йдуть повідомлення, про мене всі забили, нікому я не нужна. І то я на тому тижні думаю, дай подивлюся. Правда, взагалі ніхто нічого мені не пише. Ну, хоч би, може хоча б подивлюся, може, хтось переглядає моє відео. І я дивлюся, що в мене навіть немає YouTube студії. Я скачую YouTube студію, заходжу на свій канал, а там у мене повідомлення. І не одно, їх декілька. Ви пишете мені, хвилюєтесь, куди я поділася, вам хочеться мене видіти. Навіть з ягодами порівнювали, купили полуниці, згадали мене. Мені бо так було приємно реально читати ті повідомлення, я правду вам кажу. Якщо чесно, в той момент, коли я прочитала ті повідомлення, в мене була така велика жага щось знімати, щось показувати, не лише щось. Все, що роблю, мені ся хотіло все нараз показувати. Ну, бо я розумію, що значить є кому. Ну, відразу не вийшло, бо вимкнення світла то же саме, блін. Так що так. Тож сьогодні починаю.
Софійка тут бігає у мене, я дивлюся, що вона там бере. Іду садити кустик. Я засипала корою, вам показувала. Ми клумбу підняли. Треба було кожен кустик викопати, виходить, і наново засадити, просто не так глибоко, бо ми піднімали десь на 8-10 см, де як рівень був. І один кущик у мене не вижив. Так що я купила такий кущик, менший, звісно, як у мене був. І йду його саджати. Думаю, вам буде цікаво подивитися на мою клумбочку, як я його буду саджати, чим буду удобряти. Може, трішки розкажу, що там, які ситуації ще в мене були з тими пересадками, а ситуацій було аж до жалю. Так що, дивіться. Так, показую. Тут у мене вся клумба вдоль двора. Зелена частина то лише ся буде. Ну, не буде, вона вже так є, з такими туйками круглими. Ну і потім тут у нас іде розводка води. Тут буде такий люк. Ще буде підливатися і встановлюватися. Ну і від нього, виходить, вже лише квітучі квіти. Там у мене рози, гортензії. Оцю я пересаджувала. Вона майже, я думала, що пропаде. Хоча один ривочок лише, знаєте, так лопатою, вона була десь тут, треба було пересунути на 20 сантиметрів. Просто так копанули, тут вже яма була готова, разом з усім переставили сюди. Ну і вона скинула всю таку красу, яка була, така була, як на цій. Ще навіть більша, бо то я вже пообрізала відцвівші. Ну і тепер вже починає оживати. Ну, коротше, і оцей кущик не вижив, бо то він з краю теж, а він такий досить великий, найбільший був із цих усіх. Найбільший він був. І, коротше, я чекала, чекала, що може він все ж таки, ну, він так прям посох, що там уже все. Живого в ньому, може, десь є тверді стовбури живі. Ну, є живое, бо я чую гнеся. Десь там далі. Ну, що з нього вже вийде, то непонятно, бо він прям весь очищається так від, бачите. Ну, коротше, купила я такий самий, а просто менший.
Такий, і йду його саджати. Зато купила такий самий, бо тут у мене якось так вийшло. Колись я їх висаджувала, то був у мене один, типу, так, він Rain Gold називається, тобто жовтявий такий золотистий, і один зелений. Потім з часом, як вже вони виросли, я побачила, що великі проміжутки між ними. І тепер вже досадила в цьому році, не знаю, може 2 місяці тому посадила оці між ними, і якраз воно заросте і буде із невеличкими пространствами між ними. Іду саджати. В землю буду ставити добриво. Дуже легко він виходить із землі. <clears throat> І вибрала, і бачу, що на корені немає жодного такого білого корінчика. Знаєте, коли росте, хоче жити. Корінчики пускають такі білі ниточки. Ну, там не було нічого, він уже ледве доживав. Трішки вже у волокні важче <laughs> ямку розривати. Найкраще садити, коли ще волокном не постелено, ну або так, як мушу пересаджувати, то приходиться. Ставлю добриво осмокот. Воно йде пролонгованої дії. Тут така формула 19, 9 і 10. Плюс магній ще йде 2 мг. На 6 місяців буде рослинку годувати вітамінами. Так що я туди кидаю і ще поверх накидаю трішечки. Вибираю його з горщика і, бачите, буду так низ обривати, так дуже добре робити, бо там в горщику його корінчики сплелися таким кружечком, а мені потрібно, щоб корінчики розходилися по всій площині, кругом в ширину ширилися. І, виходить, всі квітки, які сажаю, чи якісь, ну, не квітки, <laughs> чи навіть дерева, чи рози, не грає ролі. А так треба розчинити їм коріння, аби вони розпускали їх повсюду вже.
Ну, добре, я його тут уже уміщу. Поверху ще також просиплю. Ну, не поверху, прямо по землі зверху. А цей осмокот, він працює в землі. <clears throat> Його краще, щоб був прикритий глиною. Він в землі розщеплюється. Давно вам не озвучувала ніяких відео, і голос мій не звик. <laughs> Вже сідає. Трішки поговорила, ніби сама з собою вже голос сідає. Не звикла, треба частіше відео знімати. <laughs> Так що так, посадила я цей кущик, полила його добренько. І можу вам вже сказати, то я вже кілька днів назад вам відео знімала, він добре себе почуває і дуже йому комфортно там буде жити. На вулиці спека неможлива щодня, навіть до 39 у нас доходить. Не знаю, як у вас, що у вас із погодою, пишіть. Дуже рада до вас сьогодні була вийти. Чекаю вас у наступних відео, пишіть повідомлення, як у вас справи.